Сьогодні, звісно ж, не без срача в Фейсбуці спостерігала. Я думаю, що, мабуть, ви всі спостерігали, я навіть написала свою думку. Давайте трохи розповім. Демсокира. Вони назвалися спочатку Деморда, потім Демсокира. І коли одразу вони створювалися, це було ще до 19-го року, вони так заявили, що це буде така партія, котра буде по-правильному все робити, реєструвати там мільйон людей і так далі, і так далі. Я дивилася, молоді, завзяті, умнічки такі всі, правильно пишуть і говорять. Ну, ми ж спочатку бачимо слова, а дії вже потім. І в 20-му році таки, да, був такий момент, десь якийсь місяць в моєму житті, коли ми тут колотилися по-своєму, коли буде можливість і право про це розповідати, я розповім, бо це стосується не тільки мене. Але я тоді іноді, коли я психувала, я казала, от, так погано, що у нас в місті немає Демсокири. Ми могли би виходити на оці дні капітуляції разом, це вже в 19-му році. Виходили би не тільки ми, а ще й ті, хто підтримує Демсокиру. Людей було би більше, і так далі, і так далі. І психувала, і казала, все, піду, значить, треба створювати в Херсоні осередок Демсокири, піду в Демсокиру. І раптом в 20-му році, коли ми готувалися до маршу на День Незалежності, зібралися організатори, від кожної громадської організації був свій представник, і тоді Сашко Погребіський був від нашої справи громад. І тоді представники Демсокири, я вже просто не пам'ятаю фамілії вот этих вот всіх, хтось із них, по-моєму, Казарін, якщо я не помиляюсь, сказали, а ми не хочемо, щоб на марші був Порошенко. А що він там буде робити? Не треба Порошенка. Ми психанули. Сашко вийшов з цієї групи, ми сказали, що ми будемо, і ми не будемо підігрувати зеленій владі. Порошенко, п'ятий президент України, він має право, повне право бути на цьому марші гідності. І наша колона йшла остання, і наша колона була сама велика насправді. З нами були і ветерани, і волонтери, і партія «Європейська солідарність», і справа громад зі всієї України приїхала. Нас було достатньо, щоб показати, що ми сила. Але от тоді для мене вони обісралися вперше, і потім пішло так по наростаючій. Да?
Ага. Чому знову срач? Навіть я здивувалася, коли я побачила борд Юрія Гудименка. Ми по місту зараз носимося з дуже великою швидкістю. Я ніяк не могла прочитати, що там написано, але обличчя ти ж знаєш. Вот. І думаю, тю. Навіть не встигла придивитися, що там написано. Думаю, о, пан Юрій почав свою передвиборчу кампанію. Кожен, хто його копнув, всі з дуже великою повагою. Ми поважаємо Юру, він умнічка, він то, він сьо, але він зараз не просто людина, котра обличчя Демсокіри. І взагалі Демсокира вже все, по-моєму, вже видихлась, стільки зашкварів було. Там, куди не тицни, в зашквареного і вонючого попадеш. Але він зараз очолює громадську раду при Міністерстві оборони. І от ці от борди, де написано наша, щас, ваша справа подзвонити, наша справа посадити, тобто він такий весь, хоча громадська рада не має таких повноважень на когось відкривати справи і когось садити, але справа не в цьому. Справа в тому, що все можна пережити. У всіх зараз передвиборча кампанія, практично у всіх, окрім Європейської солідарності. Вот. Ну, практично у всіх, всі вже сіли, запрягли і вперед. А те, що пан Юрій написав пост, в котрому він тут же одразу же навалив зверху на Європейську солідарність. Знаєте, насправді, коли будуть вибори наступні, то багато хто із притомних людей буде намагатися от так от не чути, не бачити, там для себе вирішити за кого і все, тому що це буде просто, вибачте за мій французький, повний. І треба вміти тримати удар. А Юрій Гудименко не витримав цей удар, на мій погляд. Я ще, знаєте, я не зачарована, колись він мені дуже подобався, от він просто гарно пише, він вміє підібрати слова і все інше. Але, знаєте, все ж таки по діям, коли судиш, і кожен раз так від подалі, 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 і хочеться поставити вже між собою стіну. От в себе його запитали, а де ж ти, Юра, стільки грошей взяв на ці борди? Він так і не пояснив, в принципі. Ну, всі борди йому подарували хтось. Ладно. Але навалювати на іншу силу політичну, це Ну, якось так дуже як-то брудно, фу-фу-фу. При тому, що колись Юрій Гудименко працював в офісі Європейської солідарності, і тому наші його хорошо знають, умненький хлопчик, але він пішов далі. Ну, пішов і слава Богу. Що ж ти, хлопчик, робиш? І от після того, як сьогодні, ну, нарешті, мабуть, Гудименко висказався, обосрав всіх і вся, він на білому коні Д'Артаньян, всі інші підпаси, окей. Ну, він гарно обосрав, звісно, він гарно, він вміє слова підбирати. В лапках гарно, звісно. Я побачила таку думку людини, котру я читаю те, що він пише, і мені заходиться. Це не означає, що він має 100% прав, але от тут мені зайшло, що один із варіантів – це, ми і так знаємо, піде багато на вибори військових, піде багато на вибори волонтерів, будуть якісь там партії військових, партії волонтерів, і ще якісь партії, куча зараз грошей. Кожен чомусь хоче до цієї влади дорватися. Мабуть, тому що чесні і хочуть розбудовувати Україну. Я сподіваюся, що серед цієї навали такі все ж таки є. Так от, варіант, що не так з Гудименком. Ніхто не знає, хто друкував борди, ніхто не знає походження джерел фінансування. І тут або помилка, або політична корупція, хочеться вірити, що це помилка. Да? І масовість і масштабність сигналізує про те, що почалася особиста реклама Гудименка. І хтось в неї гарно вклався в цю рекламу. І тут один із варіантів, який як найбільш очевидний, це те, що Дмитро Биков написав, про кого я тільки що розповідала, що на вибори президента буде йти багато військових. І це нормально. І серед них буде дуже багато кандидатів від влади. Це для чого? Щоб розмити, якщо Залужний піде, беремо цей варіант, і відібрати голоси від Залужного. Залужний найбільший конкурент Зеленського по всім опитуванням. Політична технологія? Політична. Хто підтримує Гудименка? Отак. Я вам хочу сказати, що навіть в 2020 році, та навіть в 19-му, коли була передвиборча кампанія, то борди коштували егегей. Ну, добре, подарували по всім містам України, навіть в Херсоні, знайшов, що йому подарували цю площу, щоб повісити цей борд. Хтось надрукував за свій кошт, причому там же ж не один Не одна картинка, там їх багато. Мене в цьому всьому, знову ж повторюся, дуже зачепило оце його пост, в котрому він навалив на Європейську солідарність. Фу, таким быть, насправді. Причому це не просто так. Європейська солідарність в Фейсбуці зі своїм конкурентом просто стирає його з лиця землі. Та кому ти надо, засранець? Отак от. Це я про що? Є політичні партії, є політичні вподобання, є оці зжирають один одного, є навпаки стають поруч. Багато чого є. Це боротьба за владу. І дай Бог, щоб ця боротьба, от станом на зараз, вже не закінчилася так, як в 19-му році, якоюсь монобільшістю і президентом. Дуже на це сподіваюся. Ну, маленький відсоток, але є на це. Да. Але людиною залишатися треба завжди. Мені здається, що так. Ну, я розумію, що в мене рожеві окуляри, але все ж таки, один раз ти переспав з козою і перекреслюється все, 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 що ти робив в цьому житті. До кінця життя тебе будуть звати тим, хто переспав з козою.